Несу службу на території Степанецької громади із листопада місяця дві тисячі двадцять першого року. На території Степанецької громади знаходиться двадцять одне село, яке я обслуговую. Але зазвичай, зазвичай, більшу частину часу я проводжу в громаді, адже громада велика, двадцять одне село, і приходиться сьогодні тут в Степанцях, через десять хвилин село Степанецьке, Таганча і так далі. Адже дуже багато роботи, робота приносить задоволення. Прийом здійснено на поліцейській станції, яка знаходиться поруч. Щоденно люди приходять з якимись, хтось з проблемами, хтось за порадами, хтось за юридичною консультацією, хтось просто, можливо, за якоюсь моральною підтримкою. Федорович! Розібралися з телефоном, з СМС, не приходять більше?
Ні, ні, нормально все.
Все нормально? З телефону часи навели?
Нормально, нормально.
Годинник навели?
Да, да, да.
Все добре у вас?
Добре.
Чим займаєтеся?
Та отдыхаю, спека.
Я зрозумів. Раніше цього не було, тому що люди для того, щоб звернутися до поліції або за якоюсь порадою, вони зверталися в місто Канів, в місцевий відділ поліції. Зараз людям набагато проще. Зараз в нас ми бачимо всі вивіски з надписом «Поліція». Люди знають, що на місці знаходиться поліцейський офіцер громади. Люди, переважна більшість вже дзвонять не на сто два, а дзвонять особисто мені, тому що майже в кожного жителя, я думаю, є моя візитка. Якщо немає візитки, то номер записаний в їхньому телефоні.
Допомагає вирішити любу проблему, навіть поза своєю специфікою, надає правильні консультації і е, реагує миттєво на всі прохання, на всі е, звернення.
Така була одна проблемка з велосипедом. Через годинку вже була реакція. Уже мені Євгеній зателефонував і сказав, що ваш велосипед там і там. Іду по сліду. Це гордість.
Те, що в нас є зараз в Степанцях свій, наче поліцейський, це дуже прекрасно. Тобто людина постійно на місці, людина тут, людина переживає за село, за порядок. У нас нема такого зараз в селі, щоб ви от проїдьте по селі, ви не побачите п'яного якогось там лежачого, чи якоїсь, якоїсь там бійки. Ні, в цьому порядок наведений на найвищому рівні.
Поліцейський офіцер громади, який започаткований е, був у нашій громаді, він сьогодні е, показує свою ефективність і недаремно ті відгуки від е, жителів нашої громади е, позитивні е, відгуки про роботу поліцейського офіцера громади, е, вказує на те, що даний проект був успішний і він має і далі втілюватися е, на території всієї України.
Відбувається постійна співпраця з представниками громади, з керівництвом громади, постійна співпраця із закладами освіти, із Степанецьким ліцеєм, Таганчанським, Мартинівським, з Беркозівською гімназією.
Зараз ми знаходимося в класі безпеки Степанецького ліцею, який відкрився нещодавно. Хочу зазначити, що клас безпеки один з кращих, який я бачив, якщо не найкращий. Постійно проводимо тут лекції, постійно проводимо заняття, як із правил дорожнього руху, з мінної безпеки, перша допомога медична, пожежна безпека і так далі. Співпрацюємо з місцевими педагогами, співпрацюємо із службою держав... Державною службою надзвичайних ситуацій, які також проводимо спільно заняття, із медичними працівниками. Дорогі дітки, за декілька днів почнуться літні канікули, тож хочу вас націлити на дотримання правил безпеки під час літніх канікул. Правильно, всі ми знаємо вже, як правильно переходити вулицю. Куди ми вулиці повинні переходити? По пішохідному переході, правильно? Ми всі з вами знаємо, що заборонено купатися в місцях, які не встановлені для купання, без нагляду дорослих. Всі знаємо? Завдяки співпраці Національної поліції із місцевою владою я маю службовий автомобіль, забезпечений паливно-мастильними матеріалами, всім необхідним, канцелярією. Тобто є все необхідне для того, щоб виконувати свої обов'язки, для того, щоб не було ніяких потреб. Щодо специфіки правопорушень, з якими зіштовхувався останнім часом, це правопорушення в сфері незаконної вирубки деревини. Нещодавно було зафіксовано та зареєстровано два факти осіб, проводиться досудове розслідування. Нещодавно було виявлено також факт зберігання особою вогнепальної зброї та набоїв до неї близько шістсот штук, що також було задокументовано, особу притягнуто до відповідальності. Але мені здається, що якби, основна робота поліцейського офіцера громади – це профілактика і недопущення даних правопорушень. Я дійсно вважаю, що потрібний проект, що живий проект, він живе, він дихає і він буде працювати. Проект поліцейського офіцера громади, і кожній громаді потрібен поліцейський офіцер громади.
Поліцейський на своєму місці. Робота то, що треба. Не б'ються, горілки не п'ють. Він порядок наводить.
І взагалі він хороша людина, він дуже швидко реагує на всі запитання. На всі, ну, це просто чудова людина.
І навіть з іншими жителями інших громад, які кажуть, як вам добре, що у вас така громада, що у вас є такий шериф, який дійсно захист. Це наш захист, це наша, це наш порядок, це наша підтримка, це наше спокійне, тихе життя в такий нелегкий воєнний час.